Я хочу зараз наголосити і проінформувати шановну громаду, що наш, ну буду так його називати, великий борець за правду, за волю громади, за свободу громади Олександр Васильович Таможній. Я не поленився, підготував інформацію, яка вам зараз на загал озвучу, починаючи з періоду 9-го року, озвучую. Вулиця Києво-Мироцька, 35Г, 1000 квадратних метрів для будівництва житлового будинку, Таможній Іван Васильович. Києво-Мироцька, 35Г, Таможній Олександр Васильович, 300 квадратних метрів. Києво-Мироцька, 35Г, Таможній Олександр Васильович, 600 квадратних метрів. Євгена Коновальця, 6, громадянинка Таможня Людмила Петрівна, 1000 квадратних метрів. Коновальця, 27, Сінякевич Олена Олександрівна, 1000 квадратних метрів. Провулок Толстого, 1Л, Опришко Наталія Євстахівна, 1000 квадратних метрів. Вулиця Пролетарська, 16В, Придибайло Галина Миколаївна, площа 1360 квадратних метрів. Заводська, 17А, Таможня Василь Іванович, 1909 квадратних метрів. Заводська, 17, Таможня Валентина Васильівна, 1260 квадратних метрів. І Шевченка 3Д, Пацеля Анатолій Миколаївич, 64, практично 65 сотих. Спростуйте, будь ласка, Олександр Васильович.
Шановні колеги,
Шановні колеги, це все документально підтверджені рішення і є державні акти, Олександр Васильович.
Послухайте, шановні колеги, послухайте. Одну хвилинку, одну хвилинку, одну хвилинку,
шановні колеги, було озвучено прізвище Олександр Васильович. Відповідно до регламенту депутат має право на репліку. Пані.
одну хвилинку. Шановна громада,
Ну кажи вже. Олександр Васильович, будь ласка, вам слово.
ну, заспокойтесь,
Заспокойтеся. Шановні колеги депутати, давайте зробимо останнє попередження даній громадянці за таку неадекватну поведінку. Добре. Ірина Брониславівна. Ірина Брониславівна. Ірина Брониславівна. Прирікатися з громадянами зі сторони, воно теж суперечить регламенту роботи. Було озвучено прізвище Олександра Таможнього. Пане Олександре, будь ласка, вам слово.
шановна громада, я вам хочу сказати, ні для кого не є секретом, якщо бути відвертим, об'єктивним, що депутат за скликання кожен отримує земельну ділянку. Так, я отримав земельну ділянку як житель і мешканець Бучі.
Перше питання. Що стосується...
А до 9-го року.
Ну майте терпіння, майте терпіння.
Колеги, колеги, будь ласка.
Що стосується, почекайте, що стосується питання моєї матері, яка пропрацювала 19 років в школі, стояла в черзі, Анатолій Петрович, я б на вашому місці, на місці вашої родини, яка приватизувала місто Бучу, і ваша мати отримала декілька сесій назад, я б на вашому місці це питання не чіпав. Якщо говорити об'єктивно, давайте піднімемо, хто що отримав. Таможній, там рядом не стоїть. Що стосується, вибачте, що стосується людей, яких я знаю, які живуть з Кіровограда, які отримали в оренду землю, я до тої землі, я вам клянусь, не маю відношення.
Колеги, дякую.
Та земля, 37 соток, які є по той договорі оренді, на соціально-економічний розвиток, було перераховано, коли долар був по 5, було перераховано, Анатолій Петрович, 1 мільйон гривень. Та земля безкоштовно нікому не давалася. І Анатолій Петрович, стосовно того, що там 6 соток брав, а давайте згадаємо, що я за свої кошти зробив вулицю Устима Кармелюка, 1400 метрів. Це була ваша умова і Олексюка. Про що ви мені говорите? Давайте говорити наступне, що сьогодні йдуть вибори міського голови. І питання, оці, що ви перерахували з 2009 року, вони чомусь не піднімалися, вони взагалі не піднімалися. Тепер питання Опришко. Послухайте уважно, я на наступну сесію чи до сесії кожен запише мій телефон і прийде. Це земля, я купив її на вторинному ринку. Питання того, що я будую на Пролетарській, це будівництво приватного будинка. Я будую родині, брат двом племінницям будує, і я будую доньки, які скоро заміж виходити. Про що ми говоримо? Питання сьогодні стоїть, вибори міського голови. Якщо все, що ви на мене знайшли, то це прекрасно. Це дуже добре, тому що більше нічого немає.
Дякую.